Танець – це прихована мова душі. Студентки університету третього віку відпочивають душею, займаючись східними танцями. Пані Ольга – студентка університету третього віку з 2016 року. Танцями почала займатись лише декілька місяців тому. Здоров'я, енергія та краса – саме так жінка описує ці заняття.
Результат пошел, положительная динамика по здоровью, потому что восточный танец, вы же знаете, что здесь особые такие движения, которые помогают работе внутренним органам.
Заняття, які відвідують учасники університету третього віку, безкоштовні, адже проект повністю фінансується з міського бюджету.
Східні танці корисні для різного віку, також і для поважного. Навпаки, це навіть розкриває жінку <laughs> поважного віку з найкращої сторони. Вона відчуває себе молодою, гарною, яскравою.
Побували на східних танцях, почули їхні враження, їхні побажання. Вони, як завжди, хочуть побільше різноманітних занять, тому ми будемо проводити наради для того, щоб їхні побажання всі виконати.
Окрім танців, для учасників університету третього віку влаштовують ще десятки різних заходів і активностей. У дворі будинку по вулиці Набережна Перемоги, 60 завершили ремонт спортивного майданчика. Юні футболісти ганяють м'яча на цьому полі щодня. Кажуть, зараз грати стало набагато зручніше.
Раньше была такая железная сетка, об которую портились мячи. Они вот так вот рвались, вот это все слезало. Вот у меня мяч немножко подорвался. Там были всякие штыри, там вот он два мяча пробил. А теперь хорошая сетка, об нее мячи не портятся. Отличное поле, играть очень комфортно.
З оновлень тут не лише паркан, комунальники провели низку робіт.
В цьому дворі було виконано ремонт комплекту обладнання для футболу, для міні-футболу. Проведено ремонт, відновлювальне огорожі, додаткове улаштування стовбів для того, щоб вони були більш надійними, та додали сітку воріт і встановили самі ворота.
Проте є й зауваження. Виникли проблеми з входом на поле, і зараз замок не фіксується. Цю проблему незабаром вирішать, і діти зможуть грати у ще більш комфортних умовах.
Мы очень благодарны городу нашему, что по просьбе нашей, как мы обратились, сразу среагировали и отремонтировали детскую площадку. Она пришла в негодность.
Отримали схвальні відгуки від найбільших критиків, а саме хлопчаків, які там ганяють футбол, які дуже задоволені цією площадкою.